І так, перша проба нашої косілки. Їдемо з адаптером, щоб на ноги не летіло. Глибину невелику взяли, пильно, звісно, трохи. Зараз наїжджаємо наконец-то вже на щось цікаве. Дивимося. Кажись, коси. Зараз йдемо на кукурузу. Коліщатко не хоче крутитися зовсім. Так. Ну, коліщатко то таке. Зараз подивимося, як воно піде. Ну що? Щось пробує, правда, не так якісно, як хотілося. Зараз на кукурузу зайдемо. Зараз мені треба оцей великий кущ. І так, мотоблок ламає. Страшновато трохи, звісно. Зараз попробуємо розвернутися. Це похоже на якийсь комбайн. З адаптером не вийшло, але я йду збоку, дивіться. Що остається від кукурузи. Це щось неймовірне, прям як я хотів, тільки заднім катком треба щось робити. Бо трохи він слабуватий. Дякую за увагу. Вибачаюся за неякісну зйомку.